Для кожного батьківщина починається з родини, рідного місця. Доброго ранку, рідний мій край, у нашу столицю ти завітай. Столиця нашої країни є місто Київ, яке вважається серцем України. Київ – місто історичне. Йому вже багато літ, і воно красиве, і вічне. Навесні каштанов цвіт. З нього почалась держава. У подавніші часи в ньому наша міць і слава, в ньому предків голоси. Рідний Київ, Дніпро широке, пісня солов'їна, на каштанах золота роса. Рідний Київ – серце України, наша слава, гордість і краса. За легендою, місто Київ заснували князі Кий, Щек, Хорів і сестра їхня Либідь. На честь старшого брата Кия і назвали місто Київ. Засновникам цього міста спорудували пам'ятник, на якому зображені три брати та їх сестра. В місті Києві дуже багато давніх святинь. Ще місто Київ називають містом храмів. Ось золотом церковних куполів вітає нас Софійський собор. Сюди приходять помолитися та помилуватися. Одним з архітектурних пам'ятників культури є Золоті ворота. Тільки через ці ворота можна було пройти в місто. Золоті ворота – це значить головні. Ці ворота захищали місто від ворогів. Місто Київ дуже гостинне. Тут є де відпочити та подивитися. Парки відпочинку, пам'ятники, архітектури, музеї, лялькові та драматичні театри та цирк. Квітка каштану є символом міста. Про це ми можемо почути у віршах та піснях. Київський торт також є візитівкою міста. Хто буває в Києві, обов'язково куштує цей смаколик. А ще в Києві працює президент. Ось у цій будівлі, яка називається Верховна Рада. Давайте пограємо в гру, яка називається «Гарне місто Київ». Я почну речення, а ви будете продовжувати. І так, Київ – головне місто України, тому воно яке? Мабуть, столичне. Київ називають мегаполісом.
Як ще ми можемо його? Чому? Тому що воно велике. Київ виник дуже давно. Значить, ми його будемо вважати яким? Історичним, давним. У Києві багато храмів, соборів із золотими куполами, тому його можна назвати Золотоверхом. У нашому Києві багато визначних місць, давніх великих пам'ятників, тому наше місто можна назвати історичним. Так, історичним. А ще наш город Київ відвідує багато-багато людей, гостей. І можна назвати наш Київ гостинним, привітним. Молодці, малята, дуже гарно. Символом Києва вважається квітка каштану. Як ми можемо назвати місто Київ? Каштановий, молодці. На правому березі Дніпра красується Батьківщина мати, одна з найбільших статуй. Жінка з калиновою гілкою в руках, монумент, присвячений незалежності України. Поруч головна площа України, Майдан Незалежності та вулиця Хрещатик. Виблискує на сонці куполами храмів та монастирів, радує нас Київ. Це сучасна європейська столиця з гарними будівлями, великою кількістю парків, музеїв, навчальних закладів. На білому світі столиць є чимало, а Київ на світі один. Дуже важко за такий короткий час познайомитись з усіма цікавими місцями нашої столиці. Але ж у нас буде інші випуски, і ми познайомимося з музеями. Молодці, малята, дякую.